Більш ніж чотири тисячі протоколів на батьків, які не виконують свої зобов'язання з виховання дітей, склали працівники поліції в дві тисячі двадцять третьому році. За кожним таким документом доля дитини. Причини складання протоколів різні, у тому числі й незаконна, а головне – небезпечна робота дітей.
Ви бачите таких дітей, які пропонують вам помити фари або помити е, скло лобове е, десь біля торгов-, торгівельних центрах, е, то, то обов'язково звертайтесь до поліції.
Потік автомобілів на проїжджій частині, вихлопні гази – це небезпека для життя та здоров'я. І подбати про дітей, які працюють біля дороги, повинен кожен.
Найгірше, коли це відбувається на проїжджій частині, тут взагалі це не має навіть обговорюватися. Звертайтесь до поліції і ми вирішимо це питання, тому що діти, ну це, це загроза для дітей, проїжджа частина, машини, які їдуть, ну, діти <laughs> не завжди знають, да, там правила дорожнього руху.
Якщо дитина хоче сама заробити гроші, а не просити їх у батьків, це добре. Але є закон, згідно якого працювати можливо з п'ятнадцяти років і тільки з дозволу батьків. Ну і, звісно, не на дорозі.
Перш за все, дитину ми маємо забрати у відділення, в відділ поліції, викли-, встановити, викликати, викликати батьків в повноваженнях підрозділів ювенальної превенції. Так ми можемо вісім годин, на вісім годин тримати біля себе дитину, так, і у разі необхідності там здійснювати і поліцейське піклування.
В більшості випадків батьки навіть не знають, де знаходиться дитина, поки вони на роботі. Але це не знімає з них відповідальності, наголошують в поліції. Батьки на роботі, діти самі по собі. І не завжди підлітки у вільний час ідуть до бібліотеки або до художнього гуртку. Хтось інший, а не батьки, можуть направити дитину на невірний шлях, скоїти по відношенню до неї злочин. І у дитини може навіть з'явитися бажання піти з дому, бо вона почуває себе нікому не потрібною. Аби уникнути таких ситуацій, з дітьми треба як можна частіше спілкуватися, радять в поліції.
Можливо, причина трішки глибша навіть, ну, чи просто я там не хочу з вами жити, тому що я не хочу з вами жити. Так? Можливо, причина трішки, трішки глибша. І потрібно зрозуміти дитину, перш за все, і зробити максимум зусиль для того, щоб діти були ближче з батьками і ділилися з ними як з друзями про свої переживання і проблеми.
Потрібно знаходити час не тільки для того, аби спитати сина чи доньку про шкільні оцінки або виконані домашні завдання. А якщо налагодити спілкування не вдається, мабуть, треба звернутися до психолога, говорить Вікторія Чалова. Не виключені й випадки, коли дорослі знущаються над дитиною. Фактів домашнього насильства фіксується чимало. Дітям не зайве пам'ятати телефон поліції, щоб у разі небезпеки звернутися за допомогою.
Ніхто не забороняє дитині зателефонувати до поліції. І неважливо, скільки їй, скільки їй років. Тобто обмеження звернень до поліції у віці немає. Дитина і в першому класі може позвонити, якщо вона розуміє, що вона робить, і звернутися за допомогою.
Діти звертаються до поліції з різних приводів, говорить Вікторія Чалова. Це і факти домашнього насильства, і у відношенні них самих, і інших членів сім'ї, і навіть у сусідів чи друзів. Щодо дитячого жебракування на вулицях, проблеми, яка колись була для Одеси серйозною, то таких фактів вже немає, говорять в поліції.